Шалом, це Славко, я сі вибачаю, я весь погряз в маленьких фіночках. Я скажу, що пан Ковальський кинув мені такий виклик, чи можу я зробити ножика доби УПА. Я скажу, що може, але це буде українська відміна польської фінки. Були і такі, насправді. Ну і понеслось. І позаяк я очищав свою свідомість, настільки очистив її капітально, що можемо і поговорити за все інше. Ну, ви бачите нашого героя-полковода, і він став об'єктом критики патріотів, що він посмів сказати, що на Росії існувала в той час військова наука. Треба розуміти хід мислення і словарний запас нашого колишнього полковода, а нині, мабуть, інваліда. Давайте не будемо придиратися. Розумієте, є два рівня дискусії. Придиратися, значить, чіплятися до термінології, а більш дружні визначити сенс. Чому він говорить за військову науку, хоча говорити слід за військове мистецтво? Ну, тому що це свідомія, тому що з них тут зробили науковців за каким-то хером, я так думаю, щоб тоді ще не всі були інвалідами, щоб отримувати якісь доплати до пенсії. Потім вирішили, що всім стати інвалідами, науковцями ще вигідніше. Може, ви зараз бачите кішкін хвіст. Якщо не звертаєте увагу, це кішка ходить по асі. Лягла, ось сіла, може, отак ви її побачите, кицуню. Так ось. Військова наука – це військово-технічні, розумієте? Це військово-технічні, ну ще військово-медичні, будемо, військова наука – це військово-технічні аспекти. Натомість це те, чим вести воєнні дії, чим... А військове мистецтво – це ведення бойових дій, воно ніяк не є наукою. Тому що наука передбачає повторяємий результат. Якщо ви десять разів будете розгортати мінометну батарею на огневій позиції, у вас вийде десять різних результатів. Я так, а в сучасних умовах війни, мабуть, дев'ять разів повбивають засобами сучасними враження, а на десятий ви зрозумієте, що миновали времена розвертування мінометних батарей на огневих позиціях. Десь так, якщо ви мене поправите, це умовний приклад. Я теж уже можу говорити тільки як методист навіть, не як людина, що мала б готувати цю науку, минуло, бо є покоління. Так от, перш ніж, чому українське військове мистецтво буде в туні? Завжди. Тому що Їм завжди користаються іноземці з українського воєнного мистецтва, і це правильно. Хто ж має з нього скористатися? А друге, ви не можете прийняти формулу братнього народу. От як вам пояснити, от була Україна, була Січ, тут якийсь Ломоносов послав младшого Эйлера, а привяжите-ка її топографически координатам. Ви ж не розумієте, що таке взяти і прив'язати Січ к топографічним координатам. Ви ніколи не зрозумієте важливість цього акту. Так само, як в вісімнадцятому сторіччі в Харкові знов почали викладати математику. Ви ж знаєте, на той час математика була основою воєнної справи. Як я вам казав, перед Хмельниччиною на Польщі троє людей могли викладати, ну, мене поправляють, це ж те, що тоді вважалося вищою математикою. Бо насправді вона з'явилася трохи пізніше, але вже я мушу спрощувати. Потім вони всі поїхали до протестантських країв, попродавали те, що вони встигли покрасти з королівського кабінета карт шведам і голландцям. І сто двадцять років нікому тут в голову не приходило викладати математику вищу. Тому, щоб стати в російському війську, офіцерам довелося вчитися десь математики, і почали це робити в Харкові. Так от, я за, коли я буду говорити, що досвід українського стрілецтва, зокрема, ну, легких можна говорити за легку дивізію британську, за розгортання стрільців, за розвиток стрільців від єгеря, в принципі, до райфл британських, ну, можна сказати, не забувайте, що все, що накопичили козаки, з цього скористалися офіцери єгерей русських, почавши, власне, з Кутузова, почав всіх, всі, всі молоді ще не був одноглазим, і не брезгував писати інструкції. Все, що ми можемо дізнатися за стрілецтво козаків, ну, крім, ви ж літературні, ви ж як, ви ж берете дневникові записи, да, що стріляли з Гецогена з нарізних ружей, стріляли там в кого-то, то есть при осаде Полтавы, потом неясно, хто в кого стріляв. Чиї то були козаки, ми, в принципі, так і не знаємо, хто вцілив в Карла, виглядає, що такий козак. А чий, коли, ну так, це інша справа. А вони писали інструкції, вони писали, як розгортатися, як проходити, як розгортатися з предбойових порядків. Ну, це приклад. І без російської адаптації, без російського опрацювання досвіду, сирого досвіду, а чому досвід український сирий? Нема методології мислення. А наші наукові заклади, вони методології мислення не навчають. По-перше, тому що і радянські не навчали, тому що завданням вищої освіти було создать винтик и вставить, чтобы он там свои вопросы решал. Это был не инженер, это был винтик. Наглядач. Зараз в цьому потреб української освіти сидіть в держслужбі і оформлять інвалідство, бути родичем. Головне завдання, якщо у тебе немає рідні, якщо тобі нема кому оформити інвалідність, якщо нема тебе кому влаштувати в митницю, нема на кого записати майно, нахер тобі вища освіта. Там не, не до мисли, мислення там не викладають. А позаяк не викладають мислення, не будують мислення, то і військове мистецтво розвиватися може тільки як ремесло, не як мистецтво. Тому що у нас зараз дуже багато ремісників. Україна одна з кількох армій світу, яка має сучасний воєнний досвід. А якщо так говорити відверто, у досвід Великої війни, то одна аж з двох армій світу, яка має досвід Великої війни. Ті бомбардування, які ми бачили, американські і інших, Ірану, ну що ми можемо сказати? Ефективність їх залежить від політичної волі того, кого бомбардують, так скажемо. Тому що ми не певні, щоб ці бомбардування могли продовжувати довгий час, тому що саме а відновлюваність цих запасів ракет і бомб. Так отже, ми, а щоб розуміти це, ви розумієте, що я думаю, що той воєнний досвід на практиці воєнне мистецтво москвинів ми перебираємо від них. Тому що це два сообщающихся сосуда, це вони опоненти в боротьбі, а опоненти свого роду партнери, вони мусять перебирати один в одного досвід. Вони в нас, ми в них. Це очевидно. І те питання, яке Залужний правильно підняв, це ми беремо чергову главу нашого оповідання, починаємо. Що заборона цитувати російських авторів, заборона взагалі на російську воєнну науку, вона теж зрозуміла, бо пишуть же ж її патріоти, свідоміти, комсомольці, з флагами ходіть. Ася, ти утримаєш камеру? Я думаю.
Конечно.
А, звісно. Так от. І ясно, що спробуйте щось сказати за російський воєнний досвід. Хоча людина плутає військове мистецтво із військовою наукою. З... Військова наука не уникнена, тому що у вас тільки зараз з'являються фахівці, котрі можуть іноземною мовою спеціальні видання читати і користатися з них, не тільки переводити на общепонятний, але користатися для роботи, наприклад, з технікою.
Так що ясно, що наука вийде, що зменшиться кількість радянських зразків зброї, пострадянських, російських, зменшиться як така воєнна наука російська. Тому що ви розумієте, що система озброєння, ви бачите, все, що ми вигадуємо своє, пердить і летить. А те, що вони хочуть зробити Фау один, у нас хочуть переконати в наявності Фау один, це я хотів... Мені подобається спаяність російської пропаганди і української за цю ракету. Я принципово цю тему не піднімаю, бо за як ми ще не бачили, в чому сенс? Якщо ракета є і когось вражає, крилата, то росіяни рано чи пізно показали б нам кабум. Ми вже будемо говорити не бабах, теж будемо боротися, значить, з російською воєнною наукою, будемо казати, як це у них ні вспышку, ні хлопок і ні задимлення, кабум. То а якщо кабума не показують нейтральні спостерігачі, то може і ракети нема. Але москвини замість того, щоб сказати, нет у вас ракети, вони кажуть, ми розбомбили ваші производственні мощності по їх производству. Вони нас переконують в наявності наших ракет, і мені пару козлов почало кидати московську пропаганду, я їх забанив, тому що ну вони ж мені не платять, щоб я чушь тиражирував, я буду, розумієте, це. Вони там боти заробляють, а я буду цю дурню в себе на сторінці тримати. Так ось, ми вигадали ракету. Росіяни вигадали, що знищили виробничі потужності. Це як поручики Ж, поручики Ж, ну да, поручики Ж, да, от поруч, да, от так і тут. Поручики Ж. І от вони, ця ракета живе своїм самостійним інформаційним життям. А ми маємо чекати на кабум, коли якийсь переляканий москвин зніме цей кабум нашої ракети. У них отакі дрони існують. Чому? Вони створені не на російських технологіях. Їх повно. Всі бачать, тому що російського там, ну, вам краще сказати, мені ж, ну, вибухівку виплавляють. Да російського там хіба що вибухівка в саморобних взривних устройствах. Тому це існує. Тому заникати буде разом з воєнною технікою пострадянською і воєнна наука. А натомість військове мистецтво, за яке мав би сказати оцей от науковець, воно результат неповторяемый, понимаете? Чому? Ви бачили наші спроби, воєнна наука нас учить бить в основання клина противника, хоча це насправді мистецтво. Ми бачили купу москвинських клинів, а результати неповторяємі. Якби це була наука, то кожен удар в основання клина, кожен фланговий удар українців мав би приносити результати одні і ті ж. Поки що він навіть одного и того же отрицательного результата не приносит. А нет повторяемости результатов, нет науки. Это искусство. І Так ось, наше искусство не стане, наше ремесло воєнне українське, якому ми натаскалися, дай Боже, воно не стане наукою, мистецтвом. Тому що ремісники, наші військові ремісники, при всіх їх практичній цінності, який кожен якісний ремісник має, ви знаєте, практичну цінність. Тому що, да, ну ви розумієте, щоб плитка не відпадала, уложенная. А мистецтво — це трохи інше. Для мистецтва потрібно узагальнення, потрібно мислення. І поки не почнуть викладати мислення, а мислення вимагає свободи. От чому я про то той же сам пан Ковальський, якому я роблю оцю фіночку, ви бачите, я її буду, це от герлах. Я, я ж взагалі, я думаю, по секрету сказати, я ж то почав, думаю, ну, робити герлахи, слухайте, я ж не поляк, тут зроблю краще за герлаха. Так ось, і чому я йому не спішу перекидати свої роботи? Чому я їх не завершу? Треба, між іншим, зв'язатися з людиною, і передаю йому вітання, і зв'яжуся просто, що хочеться працювати руками, а голову лишити в спокої свою, бо багато що треба обдумати, треба вгадати майбутнє. Так ось, а наука має бути об'єктивною, там не має бути заборони на іноземні, на ідеологічні вразливі джерела, розумієте, на ідеологічно чужі джерела. От забороняли в Радянському Союзі маоїстську воєнну, военное искусство Китая и Японии, в принципе. Осуждали и запрещали, не изучали, как правило. Ну, хотя в Баку была хорошая книжка выдана в семидесятые годы о боях авианосцев. Вот где меня всегда потрясало, кто ее написал и кто ее в Баку издал. Вот бы чем заняться, расследовать это явление, этот предтеча Переслегина. Кто-то же, была же разумная жизнь в Баку военная при каком-то из учебных заведений. Кто-то же смог один. Так, мабуть, полковником и помре. Интересно было бы узнать. Так ось. Має бути і тому, а вернулися до просачування. Ви бачите, що все, що громоздили о глубокой операции Тухачевского, правильно, суку, расстреляли остальных. Ви бачили, чим ця глибока операція заки... за... за... закинулась. Да, надо сказать, не закончилась, закинулась. Ми бачили всю цю глибоку операцію, дошли глубоко, но еще потом быстрее вышли. Поняли, что надо уходить. Они главное поняли, что в их глубоких операциях самое главное вовремя смыться из этой глубокой операции. Не повторили финский опыт, не остались в котле. То есть основной опыт, который извлекли из глубокой операции, если говорить о военном искусстве, это вовремя смыться, не дать себя отрезать.
На этом советское военное искусство завершилось. Зараз ми знаходимося не в повторяємості, тому що ви самі розумієте, що це от просачування, яке ми спостерігаємо, успішність просачування, воно це як кожна громадянська війна, а ця війна є колоніальною, і можна сказати, як різновид, це bellum servile. Якщо б ми писали латиною, ми б сказали, що це не bellum civile, а bellum servile, це наша війна з рабами була. Це от було їхнє повстання Спартака, Даунбасов. Ми обмеженість війська, щільність, брак достатньої кількості резервів, ресурсів, неможливість швидко їх кинути, неможливість завалити тілами. Фактично. Тому що, дивіться, які були плани, цикл операції завершився. На чому, які були розмахи? Щоб провести цю операцію, от за обмеженість ресурсів, дивіться, щоб провести два удара на Куп'янськ і на Покровськ, Мирноград, москвинам довелося обмежитися від Сумського, обмежитися на Сумському напрямку, і головне, ви його навіть не помітили, на Херсонському. Оці от удари по островам Херсонським, вони були опасны, і я очень боявся. Я сподівався, що там дійде до бойні морської піхоти москвинської, що ми відіграємо їм за Кринки і за козачі лагері, що знов понесе Дніпро в Чорне море кров ворожу. Але вони зняли цю сто п'ятдесят п'яту бригаду, і тепер її понесло цю ворожу кров, смыло прямо как из унитаза в казенный торец. Да, смыло кровь ворожу, но все-таки в казенный торец. Я скажу, где они из него будут пить, в Донецке или куда оно там идет? Правильно, если в кране есть вода, значит, кровь сто п'ятдесят п'ятої бригади туди вилилась. Так ось, їм довелося перекидати з Сумського напрямку техніку. Вони критично, розумієте, наскільки ця операція була важлива стратегічно для успішного переходу в фінальну фазу війни, в добивання українського війська, яке просто просилося до добивання. Поповнень мало піхоти, мало зброю обмежено дають, перспектив нема військових, щоб не, не перейти к добиванню. Вони поставили все на ці операції, вони не змогли забезпечити В С Р Ф другого етапу, вони про, про, вклинились, але вони ж не змогли розширити клин. Вони його зараз не змогли його наповнити, не змогли перейти ко второму этапу, не смогли, грубо говоря, затоптать материальными ресурсами, не смогли реализовать свое материальное превосходство. Значит, это означает что? Что материального превосходства у них нет. Як ви розумієте.
От вам і приклад війни з обмеженими можливостями. Тому що вести війну не з обмеженими можливостями. Мы переходим к последней главе нашего опуса Деи. Війна з необмеженими можливостями – це різновид катастрофи чоловічого світу. Ми це приводили приклад, можна сказати, і Жукова взяти, і Кертіса Лемея. Кертіс Лемей бачив абсолют війни, абсолют маскулінності, ну, своєї бомбить ядерным оружием в каменный век, расшатать планету. Похвальное желание. И Жуков в своей речи берлинской понимал, что без массированных ядерных ударов не будет этой скорости продвижения бронетанковых соединений, не будет этой фронтовой операции, которые на, на просторах Украины отрабатывались еще в семидесятые годы, схемы этих учений фронтовых. По всей Украине чертились стрелки. Так от, вони не могли, щоб вони використали ці можливості технічні воєнної науки, земля приостановилась бы, или что там с ней случилось. Ни, ніхто не став испытывать прочность матушки планеты. Тому війни будуть вестися обмеженими ресурсами, як ви розумієте. Тому вся ця попередня наука, рівно в ній неспроможні американці і постсовки. А виявилося, що китайці і в'єтнамці, і от з тех пор, как, як це сказати, вояки японських дивізій, наступавшие в Малайи, смогли упрочнить велосипед, чтобы везти на нем два мешка картошки, грубо говоря, как и наши селяни. Все, чого досягли москвини, это переменили этот велосипед на мотоцикл, а може в перспективі на електроцикл. Розумієте? Отак от ми виходимо знову на черговий виток воєнного искусства гражданських війн обмежених. Чи стане з цього велике воєнне мистецтво, ми не знаємо, бо для великого воєнного мистецтва потрібні великі матеріальні засоби. А зараз ми не бачимо, ну поки що Китай там щось електромагнітне, що-то роняє цілі, а як це сказати, отари дронів з неба, поки железных птиц. Я поки що до цього ставлюся як старий ретроград скептично. Давайте почекаємо, чи з'являться з цієї війни нові технічні засоби для ведення війн великих. Бо війна в Україні все-таки це мала війна за своїми. Вона за суттю своєю релаксаційна, а за формами і за обсягами мала. Вона, на жаль, для нас катастрофічна, бо перетворює нас з великої нації на маленьку. Ну, скільки не надувай, слави поросенка он лопнув. Розумієте, скільки б Леніни не надували Україну, ну вона ж мусила повернутися до своєї форми С ним ничего не поробишь. Это вольноопределяющийся Марек определил еще. Что попробуйте надуть славы поросенка, он обязательно лопнет. Вот, вот это аксиома. Розумієте, щоб почати воєнну науку, треба вивчати Гашека, вивчати Швейка. Зараз. Ну, але позаяк цього ніколи не буде. Позаяк в наших вишах не будуть навчати мислити. У нас ефективна система негативного відбору. Повірте мені, всі, хто чогось добилися на цій війні, вони знайдуть себе, якщо не в політиці, то в бізнесі. Десь з владою треба подружитися. Розумієте, треба стати інвалідом. Якщо ти не став науковцем і інвалідом, ти не зробиш кар'єри в цій державі. А держава, де все вирішують науковці-інваліди заради добавок к пенсіям, вона не варта того, щоб мати в ній воєнне мистецтво і воєнну науку. Ясно, що з нашого воєнного досвіду обов'язково хтось скористається. Ми навіть не здогадаємося, хто. А чи забагато воєнних досвідів, ви знаєте, отака специфічна війна, як у Фінляндії. Хто з наших яйцеголових читав за розвиток, навіть отой ваш Млечин, за бронетанкову мысль, за розвиток танкової мислі на Фінляндії, наприклад? Хто осилив хоча б, хоча б компіляцію, я не говорю самі труди на цих офіцерських курсах, ми з вами колись, чи я, чи я робив за повоєнне фінське танководство сюжет, чи не робив, я вже не пам'ятаю, я там мусив розказати за ці етапи розвитку, як вони спочатку в сорокові ставили на, на, на противотанкове орудие, ну, понятно, на базі якось Т три ж, да, на, на самоходки. Потім вони почали, спробували поставити на інше, то дуже стало, ну, я зупинився на середині п'ятдесятих років, далі мені стало нецікаво, тому що я не побачив розвитку фінської танкової думки після п'ятдесятих років, вона їм просто не потрібна була, вони знали, що в лесу автомат достает прицельно на шестьдесят метров, и поэтому даже Калашников еще лишний. Почему Су это Суоми-то продержался так долго, прежде чем попилили? Потому що умови і наш досвід український, він буде специфічним.
Він застосовується вже в Африці. Значить, ви помітили, що не в Азії розвивається, от розумієте, в Азії розвивається ота мертва, розумієте, наука, а жива воєнна мистецтво, давайте все-таки я теж піддаюся на цю термінологію, що от воєнну науку зайнят Китай, він творить анімешну армію, прекрасну армію аніме, прекрасне військо аніме, купу техніки для аніме, він може застелить небо дронами, щоб сражатися потім в їх тіні. А воєнне мистецтво зараз розвивається, воно спожите в Африці. І я скажу, що значною мірою майбутнє людство буде полягати в Африці, тому що там квітне і живе українське військове мистецтво, принаймні військове ремесло. А щоби створити його до мистецтва, потрібен оригінальний мислитель. Розумієте, потрібна або школа, як у німців була, розумієте, школа мислення, перш за все, школа підготовки. Бо тому що наша школа підготовки була начотническа, ми бачили ефективність наших полководів. Їм все можна довірити, кроме наступления. Сама суть воєнної військового мистецтва – це наступ. А от чого не можна довіряти і тим, і іншим полководам, виявилося, це наступ, розумієте? Ну, тільки краски розтерять. Ну, це що в дев'яності було ясно, що воєнно-технічні совєтські спеціалісти на уровні постсовєтські. Вони навчать методично стріляти з гармати. Я скажу, що стріляти з З Р К вони спроможні навчити. Але от перейти до мислення в застосуванні, ну так, ривками переходять, знаходяться світлі уми, але чому у нас нема Суворова, нема оригінального, от розумієте, нема людини, яка все це поламає своїм шутовством, нема от того, як от показано, ну ясно, що умовно це не геть не те, що я вам скажу, але просто, щоб ви розуміли, це от такий от персонаж, як комічний, як батько Боженка, як Суворов, нема людини, яка все це висміє. Тому що, ну ви ж ніколи не читали оригінал, правильно, Суворов, Суворова, то ви ж не читали в оригіналі Олександра Васильовича. А він, як ніхто, знаєте, чому він міг дозволити собі бути оригіналом? Він військову справу знав в излишніх подробностях, як казав Денікін. Він, ну тоді обсяг воєнної справи був менший, тоді одна людина могла знати все. Ви розумієте, що світ, коли одна освічена людина могла знати все, закінчився десь в начале, ну, с ядерной физикой, с появлением ядерной физики и с развитием электротехники значною мірою. Ну от, Коли з'явилися так звані фізики-теоретики. Так і тут ми лишимося вузькими фахівцями, вузьких фахівців у нас буде багато. Головне, щоб їх не затоптали, головне, щоб їх голоси почули. А от накопичувати цей досвід, це дуже складно. От, розумієте, нема апарату. Я не бачу в Україні апарату, який би дозволив український воєнний і військовий досвід переробити і адаптувати. Знаєте чому? Мало що пишуть. Наші люди не призвичайні до того, а взагалі писати вже не треба, тому що ніхто не читає. Мало наговорюють, треба більше наговорювати, треба більше знімати роликів, треба робити спадщину по собі інтелектуально, розумієте, поки, вибачте за відвертість, вас іще не вбили, ви маєте передати свій досвід наступним поколінням. От, от, власне, все, що я хочу сказати, і хочу підтримати нашого Залужного, коли він мені не подобається, це одне, а те, що він каже, що дураки комсомольці запрещають русскоязычных авторів, так я через це за козацькі рушниці перестав писати, тому що, ну, я вже, мені набридає боротися з В П Н і за москвинські бібліотеки. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Привіт пану Ковальському, я скажу, що я сподіваюсь виправдати його високу довіру. Може, і це комусь знадобиться. Бай.